Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник американського президента Дональда Трампа Стів Віткофф сьогодні ввечері прибуває до російської столиці, як це, втім, і обіцяв Дональд Трамп. Виникали питання, чи відбудеться поїздка Віткоффа після того, як стосунки між Сполученими Штатами і Російською Федерацією будуть ще більш напруженими на тлі висловлювань колишнього президента Росії Медведєва щодо можливості війни між двома ядерними країнами і рішення президента Трампа спрямувати американські підводні човни, які є носіями ядерної зброї, ближче до території Російської Федерації. Однак, як бачимо, Віткофф все ж таки відвідує Москву і, очевидно, буде мати контакти із президентом Росії та іншими вищими представниками російського керівництва. Цей візит відбудеться зовсім в іншій атмосфері, ніж попередні подорожі Стіва Віткоффа до російської столиці. Тоді, очевидно, у американських чиновників і насамперед у самого Трампа були сподівання на те, що їм вдасться домовитися із президентом Путіним щодо призупинення російсько-української війни та припинення вогню на російсько-українському фронті. Ну а сам Путін та його підлеглі могли сподіватися, що зможуть до безкінечності тягнути час у перемовинах з Віткоффом та іншими представниками нової американської адміністрації, а між тим продовжувати війну на винищення України. Зараз вже є очевидним, що свій кредит слів і обіцянок у Трампа Путін вичерпав, і вже восьмого серпня американський президент готується до ухвалення нових заходів впливу на Російську Федерацію, хоча й висловлює сумніви щодо того, що ці заходи вплинуть на рішення Путіна припинити російсько-українську війну. Однак візит Віткоффа може стати своєрідною поїздкою останнього шансу. Тобто адміністрація президента Сполучених Штатів надасть Путіну можливість погодитися хоча б з певними пропозиціями Трампа, які дозволили б американському президенту перейти від тиску на його російського колегу до щедрих економічних обіцянок. Ми розуміємо, про що в принципі може йти мова. Про те, що Путін все ж таки повернеться до тих поступок, які пропонував йому Трамп у перші місяці свого перебування у Білому домі, в обмін на припинення вогню на російсько-українському фронті. Впевненості в тому, що американський президент досягне якогось результату, дякуючи цим перемовинам, здається, немає Ані у кого. І у самого Трампа також. Але є досить показовим той факт, що в ситуації, коли президент Сполучених Штатів тисне на президента Російської Федерації, не російський представник прибуває до Вашингтону, а американський до Москви. Можна сказати, що своїм відвертим ігноруванням всіх ультиматумів Трампа Путін сплутав американському президентові політичні карти. Трамп міг розраховувати, що російський лідер, як і всі інші провідні політики світу, після того, як буде оголошено ультиматум, перейде до перемовин з новою американською адміністрацією, погодиться на поступки, принаймні наголосить на своїй реакції на погрози американського колеги. Але відбулося щось зовсім інше, притаманне саме Путіну. Російський президент вирішив просто проігнорувати американського колегу. Із відповідями Трампу виступали його підлеглі, скажімо, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації та колишній президент Росії Медведєв чи міністр закордонних справ Росії Лавров. А сам Путін просто перестав згадувати навіть саме прізвище Трампа. Трамп, звісно, був здивований такою тактикою російського колеги, почав реагувати на провокаційні заяви Медведєва, які для цього і створювалися у прес-службі президента Російської Федерації, щоб Трамп на них реагував, а згодом вирішив надіслати до російської столиці свого представника. Путін, як на мене, використає цей візит Стіва Віткоффа повною мірою, щоб запропонувати американському представникові погодитися саме з умовами Російської Федерації щодо припинення війни, тобто із фактичною капітуляцією України і Заходу перед Москвою. І, звісно, Віткофф на це не погодиться, бо зараз, коли у Трампа зовсім інше ставлення до Путіна, бути лобістом російських політичних і економічних інтересів у Вашингтоні навіть близькому товаришу президента Сполучених Штатів невигідно. Але сам факт того, що американський представник бажає розмовляти із російським президентом, може бути використаний Путіним для демонстрації власної політичної ваги. А саме це, до речі, і цікавить Путіна у його контактах з Трампом. Не завершення російсько-української війни. Про це Путін не думає ані хвилини. Не пошук компромісів, які могли б дати Росії можливість припинити цю руйнівну війну. Це абсолютно не цікавить Путіна. Не економічні оборудки із Сполученими Штатами. Путін, який думає виключно про відновлення своєї імперії, не зацікавлений у жодних економічних угодах з країною, послаблення якої є важливою метою його і китайської зовнішньої політики.
Єдине, в чому зацікавлений Путін, так це в демонстрації і власним співвітчизникам, і голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну того, що він залишається очільником найбільшої ядерної потуги сучасного світу, рівним партнером Дональда Трампа, людиною, здатною одним натиском червоної кнопки знищити людство. І з цією його вагою варто рахуватися, поки він ще поводиться в рамках цивілізованої поведінки. Звісно, це звичайнісінька пропаганда. І для того, щоб ця пропаганда не ставала частиною політичних процесів у світі, з Путіним не потрібно розмовляти, його потрібно ігнорувати. Однак Дональд Трамп після свого обрання президентом Сполучених Штатів вже здійснив помилку, яка була пов'язана з тим, що на відміну від свого попередника Джозефа Байдена, він відновив співробітництво з Путіним і таким чином дав можливість російському президентові отримати першу гучну дипломатичну перемогу над американським президентом, над Сполученими Штатами, над колективним Заходом. Зараз нова поїздка Стіва Віткоффа до російської столиці дає можливість Путіну приєднати до цієї своєї перемоги, після якої, як відомо, були нереалізовані поступки Трампа Кремлю, нове свідоцтво того, що у Білому домі намагаються рахуватися із російським лідером навіть на тлі ультиматумів і погроз. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!